Якщо ви запитаєте мене, чи буде біткоін по 100 тисяч доларів, я вам скажу – буде. І якщо ви запитаєте мене, чи буде біткоін, який коштуватиме нічого, я вам теж скажу, що буде. Єдине питання, коли саме і в якій послідовності. Тому що цілком ймовірно, що ми спершу дочекаємося, що біткоін обвалиться, а потім він знову зросте. А швидше всього ми дочекаємося варіант, коли він обвалиться, підніметься, обвалиться, підніметься, обвалиться, підніметься і вже більше обвалиться і не підніметься. Чому? Я зараз поясню. Особливо доступно пояснюю для всіх, хто цікавиться цією темою або почав цікавитися цією темою, але ще поки що недостатньо орієнтується. Біткоін – це не що інше, не цифрове золото. Це не що інше, не як особлива форма валюти. Це не що інше, не як якась супер-мега рятівна схема. Це не що інше, як не мега якийсь анонімний протокол, який дозволяє абсолютно таємно переводити всі без винятку транзакції. Біткоін – це певна грошова система, яка тримається на довірі. І зараз спробую пояснити ще простіше. Пам'ятаєте, коли ми були дітьми, всі ми бавилися в магазин. Це коли ти береш, зриваєш листочки з бузка, потім зриваєш листочки з горіха, потім зриваєш листочки з аличі, і от горіх коштує по одному, алича коштує по іншому, а ще інше якесь дерево коштує ще по іншому. І ти це все обмінюєш. Чому обмінюєш? Тому що хтось інший готовий за це давати каштани, жолуді чи, образно кажучи, камінці, будь-що інше. Все без винятку тримається на довірі. З біткоїном те саме. Ви можете слухати байдуже які розумні історії, байдуже яких розумних людей. Немає значення читати які статті. Все рівно в основі є віра одної людини, що те, що вона вклала, інша людина їй конвертує за певною очікуваною пропорцією у відповідному паритеті, не більше ніж. Все решта – це гарна легенда, це гарна історія. Люди вірять в історії, кожен з нас вірить в історії, кожен з нас має певну біологічну схильність вірити в певні міфи. Чим цей міф простіший, наприклад, міф про децентралізацію, або міф про анонімність, або міф про валюту, яка врятує світ від глобалізованого керівництва Федеральної резервної системи чи ще невідомо кого. Будь-який з цих міфів, він не що інше, як виконує роль, щоб люди довірили, повірили і, відповідно, підтримували певний обмін, а як наслідок і ціну того чи іншого активу.
З біткоїном історія та сама. І тому, коли хто питає мене, чи він буде зростати в ціні, я скажу, що буде. І коли хто питає мене, чи він буде падати в ціні, я так само скажу, що буде. А скільки разів він буде падати і скільки разів він буде підніматися, достатньо просто зрозуміти доти, доки в нього віритимуть. А зараз трошки більш технічних і детальної інформації. Що ми спершу бачили? Ми спершу бачили, що хтось невідомий придумав таку супер-мега монету, токен. Ну, монету, біткоін варто все-таки від початку віддати йому належне і назвати монетою. Що відбулося далі? Далі відбулося майнінг цієї монети, в основному, який накопичився в одних руках. Тих, хто не так, можливо, вірили, а знали, до чого все далі дійде. Потім відбувся підйом, ну, образно, з 0 до 100, зі 100 до 3000 і дамп, так званий памп та прокачка вгору і дамп. Тобто перше коло прокрутили. Одні знали, що буде, накопичили його, злили тим, хто почали вірити, що ось-ось воно зараз виросте, прокрутили коло, на низу відкупили. Що відбулося далі? Всі втратили віру, воно більше працювати не буде, це нікому не потрібно. Пройшов деякий час, знову прокрутили вгору, тобто почали зростати, почали одні продавати, інші купувати. Так? Коли пропозиція є більша за попит, то ціна буде падати. Але коли попит є набагато більше за пропозицію, ціна буде зростати. В деяких умовах це можна зробити штучно. Так от, коли підняли попит, ціна почала зростати, відбувся новий виток довіри. Зараз воно виросте до невідомо яких об'ємів. Прокрутили до 30, опустили. Знову наступний виток довіри почався. Так? Вже там після 20-30 сусід купив хороший автомобіль, хтось розбагатів, якесь відео почув, якийсь біткоін, треба в нього вкладати. Наступне, віри колесо запустили, довіри запустили, підняли 30, 60, опустилися знову вниз. Ну, до скількох опустилися? До 20, 17, 19, коливання певне, це вже насправді особливого значення немає. Що далі відбудеться? Далі відбудеться підбирання з ринку, те, що завжди відбувається, нічого нового насправді не відбудеться. Відбудеться те, що ринок має йти до капітуляції, коли всі слабкі руки скинуть в те, що вони вже не готові вірити. Коли вони вже скажуть, все, це точно вже працювати не буде, це повна фігня, це дурниця, я точно в це більше не бавлюся, оці слабкі руки скинули, витримали певний час, інші ті, що мали, докупили, і знову розганяється хвилька. І тепер розганяється хвилька, вже маючи попередню історію 3, 30, 60 і так далі, хвилька розженеться швидше всього ще вище. Я не знаю доки. Вона може розгнатися до 100. Ну чому? Ну гарна цифра, а чому би і ні? Розженеться, а потім знову впаде.
А потім знову розженеться. Можливо, вже до ще якогось більшого, пов'язано чи халвінгом біткоїна, чим завгодно. В основі біткоїна нічого немає. Я прекрасно розумію, як дехто з криптоентузіастів може написати: ну як нічого немає, там же ж така чудова технологія, це ж абсолютно новий вид грошей, абсолютно цифрові гроші і так далі. Загалом згідний, цілком згідний, справді так, це зовсім інший новий вид активу, який сформувався. Але в нього в основі є те саме, що в будь-якого іншого активу – довіра. І коли ця довіра, цей нематеріальний актив зникає, тобто більше ніхто в це не вірить, більше нікому це не потрібно, більше немає як розкачати цю довіру, цей актив не вартує рівним чином нічого. І це саме ми побачимо з біткоїном. Коли питання часу. Це може відбутися через рік, через 10, через 20, через 50. Більше того, цілком ймовірно, що по ефекту Ліндсі, чим довше ми з чимось живемо, тим воно для нас стає чимось більш звичним. Тобто, грубо кажучи, біткоін, якому там вже до 15 років, більш-менш можна сказати, біткоін 15 років, якщо прожив, цілком ймовірно, що він наступних так само 15 проживе. Але цілком можливо, він не проживе 30, і цілком можливо, він не проживе ще 50 років. Повторюся, коло запустилося, пройшло свій певний цикл. Хто знав, викупив на дні, розігнав хвильку вверх, продав зверху, далі опустив ціну вниз. Опустилася ціна вниз, знову ж таки викупили на дні, запустили хвильку, продали, знову ж таки опустилася ціна вниз. Опустилася ціна вниз, викупили, запустили хвильку вверх, продали, ціна опустилася вниз. Все максимально просто. Це коло, ці качелі, каруселі з хаїв до низів, з хаїв вищого левела до низу будуть крутитися доти, доки в цій системі буде віра. Віра. А отут важливий момент. Чи це так само стосується будь-яких інших блокчейнів? Ні. Тому що коли хтось захоче порівняти, припустимо, біткоін і ефір, вони вже зовсім по-іншому функціонуватимуть. Чи інші монети, коїни або токени. От вони вже можуть функціонувати в межах цілої замкнутої екосистеми. Але в цьому потрібно розбиратися. Тому, підсумовую, чи буде біткоін 100 тисяч? Швидше всього так. Чи буде біткоін коштувати нічого? Швидше всього так. Питання коли, питання в якій послідовності. Послідовність вирішуватимуть ті люди, які будуть досі вірити. Поки що ми знаходимося на тому етапі, уважно подивіться час, коли записується це відео, на етапі, коли ринок ще не пройшов капітуляції, коли ще не всі скинули все те, що вони тримають на руках, коли ще не відбулось того, що та ну його, воно все пропало, воно не може стільки коштувати. Коли вже дійшли до рівня, коли нема сенсу утримувати, рівня, коли невигідно біткоін майнити, рівня, коли скидають всі без винятку. Це дуже важливий момент. Рівень, коли невигідно біткоін майнити, це приблизно 14 тисяч доларів, ну, за біткоін. Це по обладнанню.
І до того часу, доки той чи інший, ну скажімо так, той чи інший коін, так, біткоін в даному випадку, ну та, я розумію, що це і біткоін, і всі інші альткоїни, але тим не менше, біткоін насправді в даному ключі так чи інакше поки що він драйвить ринок, але це все так не буде. Завжди точно так не буде, рано чи пізно це поміняється. Питання просто, чи в цьому циклі, чи в наступному, але це інша історія. Так от, відповідно, пам'ятаємо про те, що так чи інакше це коло пройде, пройде свій цикл, і врешті-решт тоді, коли завершиться довіра, тоді, відповідно, і настане кінець біткоїна. Але коли це буде, залежить насправді від нас з вами. І швидше всього залежить від інших альтернатив, від того, що ще на ринку ми зможемо на яких умовах купувати. В будь-якому випадку приймайте раціональне рішення, в будь-якому випадку вникайте, в будь-якому випадку цікавтесь своєю власною психологією. В будь-якому випадку найважливіше, що потрібно зробити, це розібратися в собі, в своєму власному фінансовому портфелі, інвестиційному портфелі, розуміти, що, для чого, в якому причинно-наслідковому механізмі працює. Якщо вам цікаво в цьому розібратися, не забувайте долучатися на цей канал, ставити лайк цьому відео, дзвіночок, підписка і обов'язково співпрацювати і партнеритись. Тому цікаво не просто бути глядачами, цікаво долучатись в команду, цікаво розбиратися в темах, цікаво ставати фінансовими консультантами, цікаво ставати інвестиційними консультантами, цікаво ставати людьми, які розбираються в криптоактивах, які розбираються в акціях, які розбираються в різних інших інструментах, які розбираються в бізнесі, які розбираються в людях, які готові працювати з собою. Якщо вам це цікаво, обов'язково проходьте наш моношлях. Проходьте в першу чергу, формуйте свій фінансовий план, інвестиційний план і потрохи починайте його втілювати. Це допоможе вам не залежати від того, який буде курс біткоїна. Хай щастить, зовсім скоро знову побачимося. Па-па!